Привіт! Ви на каналі Red Owl, де ми говоримо про складні речі простими словами. З вами я, його ведучий Назар, і сьогодні ви дізнаєтесь, чому автомобіль набув такого поширення. Бажання сконструювати апарат, який би рухався самостійно, зародилось приблизно 1500 року у філософа Руджеро Баконе і геніального Леонардо да Вінчі. Проте багато століть це було тільки мрією. У 19 столітті багато вчених займалося розробкою двигуна для автомобіля, та після багатьох спроб було створено двигун внутрішнього згоряння. Автомобіль став надійним, маневреним засобом пересування завдяки вибору принципової схеми, появі пневматичних шин 1895 року, впровадженню систем управління, коробки передач, трансмісії, карданного валу, дискових гальм. На початку ХХ століття з'явилися заводи серійного виробництва автомобілів, а близько 1920 року було впроваджено сталеві алюмінієві рами для кузова. Відтоді постійні технічні вдосконалення роблять автомобіль дедалі комфортнішим і надійнішим.